Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт». І сьогодні ми розкажемо вам про нові тенденції та інновації у будівництві. Всі вже чули про 3D-принтери, які можуть надрукувати іграшку або деталь для авто. А про те, що вони друкують будинки? Ні, не макети, а справжні будинки, мости і навіть шкільні заклади. Цікаво? Тоді сідайте зручніше, ми починаємо розбір будівельних польотів. Поїхали! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Як з'явилось 3D-будівництво? Переваги 3D-будівництва? Перспективи і напрямки. Цікаво, що автором ідеї самозведених будівель за допомогою роботів-маніпуляторів вважається не одна людина, а ціла група фахівців НАСА ще в 1995 році, коли в Америці активно розвивалася ідея підкорення маловивчених ділянок не тільки нашої планети, але й космосу. Вважалося, що роботи зможуть підготувати плацдарм для переселення та комфортного проживання представникам земної цивілізації в інші, менш обжиті куточки Всесвіту. Якщо говорити зовсім просто, то будівельний 3D-принтер – це свого роду гібрид бетономішалки і руки маніпулятора. Вона малює по заданому алгоритму креслення. По суті, замість чорнила у нього бетон, а замість паперу – реальний будівельний майданчик. З сопла з певною швидкістю подається будівельна суміш, яка рівномірно шарами розподіляється по периметру конструкції і швидко застигає. Найважливішою перевагою використання 3D-друку в будівництві є гнучкість та можливість створювати складні архітектурні форми та дизайн. Використовуючи нову технологію, з'являється можливість для архітекторів створювати нестандартну нерухомість, яка відповідатиме індивідуальним потребам замовників та втілюватиме найсміливіші творчі ідеї у реальність. Також до переваг 3D-друку в будівництві можна віднести його швидкість та ефективність. Традиційні методи будівництва можуть потребувати значну кількість часу та ресурсів, але завдяки 3D-друку цей процес значно прискорюється. За допомогою спеціальних 3D-принтерів можна швидко виготовляти будівельні елементи, які відповідають точним параметрам та вимогам проекту. Також започатковуються можливості для зниження вартості будівництва. Використовуючи та удосконалюючи цю технологію, можна економити на матеріалах, зокрема шляхом утилізації відходів та використання відновлювальних ресурсів.
Один з перспективних напрямків використання передових технологій у будівництві є створення житлових просторів у важкодоступних або аварійних зонах. 3D-будівництво дозволяє застосовувати транспортабельні конструктивні системи, які можуть бути використані для розміщення людей у кризових ситуаціях, наприклад, після природних катастроф або в умовах військових конфліктів. Головною особливістю цієї унікальної технології є те, що 3D-принтер створює відразу і оздоблення, і опорну частину будівлі одночасно. Це дозволяє будувати будинки в рекордно короткі терміни від 5 до 10 діб. Таким чином, відбудова невеликого міста може зайняти кілька років, а не десятиліть. І отже, 3D-друкування в будівництві не тільки ефективне рішення, але й напрямок розвитку нової галузі з безмежними можливостями і новими дизайнерськими рішеннями. А спонсором сьогоднішнього відео була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер. Дякую за перегляд! Не забудьте підписатися на канал та залишити свої коментарі, що ви думаєте про цю інновацію. До наступного разу!